Росіяни готуються піти в наступ у Запорізькій області. Саме така інформація поширюється в соціальних мережах і тримає в напрузі українців. Чи дійсно це так? Які сили ворог зосередив на цьому напрямку? Чи є загроза для Запоріжжя та які цілі можуть переслідувати рашисти? Розбиралися разом із військовими експертами. З вами новини T S N ua і я, Аліна Туришин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки. Ну а ми переходимо до новин. На початку жовтня цього року окупаційні війська відновили активні дії на напрямках в межах Запорізької області. Речник Сил оборони Півдня України Владислав Волошин розповів, що Р Ф може розпочати штурми на цьому відрізку фронту і в питанні часу йдеться навіть не про тижні, а дні.
Ці штурмові дії можуть створити новий тиск на українських військових, які перебувають у тяжкому становищі на Сході. Наразі незрозуміло, чи спробує Росія здійснити ще один черговий масштабний наступ, чи атаки будуть мати локальний характер.
дванадцятого листопада в етері Суспільного Владислав Волошин заявив, що армія Р Ф переміщує підготовлені штурмові групи військових на передові позиції на півдні Запорізької області та, ймовірно, готується до наступу із залученням бронетехніки та легких багів. Він розповів, що на Оріхівському напрямку окупанти проводять інженерну і повітряну розвідку та підготовку штурмових груп.
Готуються, аби активізуватися саме на Оріхівському напрямку тому, що у них в планах є стерти так званий Роботинський виступ, ті території, які взяли під контроль Сили оборони України під час контрнаступу, та вийти на Оріхів, а звідти вже можна контролювати логістичні шляхи від Запоріжжя до сходу України.
Ситуація на напрямках доволі динамічна. Українські військові теж мають певні успіхи. Беруть полонених, завдають відчутних ударів, пояснив Владислав Волошин.
Військові ГУР та оперативного угруповання військ «Таврія» виявили скупчення російських десантників в Запорізькій області і був завданий ракетний удар. Армія Р Ф зазнала втрат у живій силі та техніці.
Псковская дивизия вэ дэ вэ. Элита российской армии. Попасть сюда – большая честь и ответственность для любого российского солдата.
Видання The Economist з посиланням на ГУР повідомило, що Росія готує можливий штурм навіть Запоріжжя. Однак керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко заявив, що російські військові не мають сил для наступу, зокрема саме на місто Запоріжжя. Водночас ворог готується до штурмових дій біля кількох населених пунктів області.
Натомість росіяни через воєнкорів масштабуватимуть власні плани, щоб поширювати паніку. Курахівський напрямок вони розглядають як частину можливих дій в Запорізькій області. Саме ж Запоріжжя ворог обстрілює з повітря, на жаль.
Директор платформи New Geopolitics Research Network Михайло Самусь у коментарі T S N ua заявив, що станом на зараз у Кремля немає ресурсів для нових потужних наступальних дій у Запорізькій області.
У них є е, проблематика. Звісно, їм хочеться окупувати Запоріжжя або створити ілюзію того, що вони йдуть на Запоріжжя. Підкреслю, це важливо для Путіна при е, веденні переговорів з Трампом. Але одночасно йому треба звільняти Курську область. Одночасно йому треба просуватися на Донбасі. Тому що е, е, я думаю, що е, можливість е, проведення операцій на Запорізькому напрямку можливо, коли вони вирішать питання е, виходу на межі Донецької області на південному фланзі Покровського напрямку. Тобто, грубо кажучи, сучасний Курахівський напрямок, вони е, окупують всю територію аж до е, межі Донецької області. Тоді можна буде говорити про е, зміну вектору і початок руху на Запоріжжя. На даний момент, звісно, у них таких сил немає.
Виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, експерт із російських гібридних впливів у світі Дмитро Жмайло у коментарі T S N ua розповів, що росіяни мають два основні вектори на цьому напрямку.
Це, по-перше, ну, в них є два таких основних вектора. Це, звісно ж, покращення свого тактичного положення у напрямку Гуляйполя. І другий напрямок – це рух безпосередньо на Оріхів, для того, щоб зрізати той роботинський виступ, який ми так дуже важко вигризали в літку дві тисячі двадцять третього року. А, і, ну, тобто вони, звісно ж, будуть намагатися покращити своє тактичне положення. Вони намагаються до, добитися до стику областей. Це, зокрема, де стик є Запорізької, Дніпропетровської і Донецької. Ну, вони десь за цей час е, скоротили розрив. Якщо це раніше було одинадцять кілометрів, то зараз це становить, ну, близько дев'яти кілометрів. Тобто вони рухаються і, ну, їхнє глобальне завдання росіян – це не зменшувати тиск.
За словами експерта, глобальне завдання росіян полягає в тому, щоб не зменшувати тиск по всій лінії бойового зіткнення для того, щоб Україна не перекидала власні резерви на більш пріоритетні напрямки. Мовиться, зокрема, про Курахівський, Куп'янсько-Лиманський, Покровський і напрямок Курщини.
Тобто плани такі у них однозначно є, але сказати, що вони мають сили прорвати нашу оборону в цьому районі і, наприклад, досить швидко підійти до Запоріжжя, то так, так сказати не можна. Вони, звісно ж, хочуть поближче підсунутися до міста, щоб намагати досягатися його, його вогнем реактивної артилерії, покращити свої можливості нанесення ударами керованими авіаційними бомбами. Можливо, вони марять, так як в Херсоні, мати можливість скидати, ну, бити по цивільних машинах і по цивільних ураженнях.
їх з еф пі ві дронів, але це все поки що е, е, плани. Якщо ми подивимося на статистику е, минулого місяця, то на Курахівському напрямку відбулося майже тисячу двісті боєзіткнень, а на Оріхівському, який на Запорізькому напрямку у них є одним із пріоритетних, лише сорок сім. Тобто це трошечки більше одного відсотка усіх бойових зіткнень вздовж усієї лінії фронту.
Саме з півдня України Р Ф перекинула частину своїх військ для відбиття наступу Зе Ес У на Курщині.
Зокрема, вирушила вісімсот десята бригада морської піхоти, яка от нещодавно на Курщині декілька днів тому провела масштабний штурм, де вона залучила чотирнадцять одиниць важкої техніки і близько півтори сотні російської піхоти. В більшості ось ця атака була відбита. То це от брала вісімсот десята бригада Чорноморського флоту, яка зараз воює на Курщині.
Після перекидань ворожих сил угрупування ворога на Запорізькому напрямку становило дев'яносто тисяч осіб. Ця цифра вже з урахуванням всіх сил, в тому числі і тилових, які забезпечують контроль над окупованими територіями.
На Придніпровському напрямку, це це угрупування, яке зараз, зокрема, тероризує місто Херсон, близько шістдесяти п'яти тисяч. Але, знову ж таки, для росіян будь-яка активізація вздовж лінії бойового зіткнення – це відволікання уваги і, в першу чергу, сковування наших резервів. Основна їхня мета – це, звісно, Покровсько-Курахівська операція, і тут ціль стоїть проста – повна окупація Донеччини, і Куп'янсько-Лиманська операція, якщо ми говоримо виключно про територію України, щоб таким чином з півдня і з півночі повністю окуповувати Донецьку область, а головне – агломерацію міст великих, це Костянтинівка, Краматорськ, Слов'янськ, Дружківка та інші міста.
Окрім того, Росія може підірвати дамбу в Запорізькій області та звинуватити в цьому Україну. Саме така інформація почала поширюватися в пропагандистських телеграм-каналах.
Ну, дивіться, будь-які терористичні акти – це для росіян, звісно ж, деморалізація місцевого населення. Ну і зараз на окупованих територіях вони розуміють, що десь вони не вигрібають тих темпів і той планки війни, які вони задали. Це терор місцевого населення. Це, в першу чергу, використання в інформаційно-психологічних операціях. І, ну, будь-які теракти, вони, звісно ж, можуть супроводжуватися руйнуванням інфраструктури і цивільними жертвами. Але от те, що вони постійно точно закидають інформацію, щоб відволікати увагу від свого пріоритетного напрямку, ну то це однозначно факт.
Дмитро Жмайло вважає, що росіяни не зможуть прорватися на Запорізькому напрямку, тому можуть спробувати вдатися до цинічних та вже традиційних для них методів.
Те, що вчиняти теракти, це однозначно факт. Зокрема, була інформація, що вони ввели підрозділи російської гвардії до населеного пункту Олешки, проводять рейди проти місцевого, проводять рейди проти місцевого населення, зокрема, навіть беруть на олівець дітей і підлітків, яких підозрюють в екстремізмі і підігруванні українським спецслужбам.
Тобто е, насиченість саме російськими силовиками окупованих територій, вона велика, ну і відповідно вчинення будь-яких терактів, в тому числі руйнування інфраструктури, так воно, на жаль, можливе.
Голова Запорізької ОВА Іван Федоров в етері телемарафону «Єдині новини» двадцять восьмого жовтня заявив, що в регіоні зводять другу та третю лінії оборони. Навколо міст також облаштовують укріплення. Після цього область має стати схожою на фортецю. За його словами, у середині літа військові завершили будівництво першої лінії захисту.
Друга лінія вже закінчена на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотка. Третя лінія буде закінчена умовно найближчими тижнями. Далі оборона міста, яка будується, то вона буде закінчена у відведений Генштабом строк.
Власне, як росіяни змогли набудувати, як ви пам'ятаєте, двадцять другий двадцять третій рік лінію Суровікіна, яку вони робили, то і подібну ми лінію все-таки підготували. Ми бачимо, що успіхи росіян, вони виключно так, тактичні, не тактичні, перепрошую, успіхи росіян більш виключно оперативні. Тому, ну, всі розуміють необхідність західу, захисту міста Запоріжжя як великого індустріального центру. Тому все-таки я думаю, що росіяни будуть в більшості і далі розганяти інформаційно-психологічні операції, що, мовляв, у них є сили атакувати вздовж ширшої лінії фронту.
Аналітики Deep State також запевняють, що ресурсів для великих наступальних операцій на Запорізькому напрямку Р Ф немає.
Абсолютно невідомо, на чому ґрунтується ця заява. Адже такого великого накопичення в районі Василівки, як про це говорять, не спостерігається. Там певний час перебувають дві десантно-штурмові дивізії, одна з яких частково була перекинута в інший район, а також засвітився новий полк, зібраний зі зброду.
Зазначається, що на сьогодні великої активності в районі Кам'янська не простежується. А якщо щось і почнеться, то до цього варто готуватися фізично, а не лякати щоденними заявами населення міста Запоріжжя. Так само незмінною є ситуація в Роботиному, де не фіксуються ніякі загострення. Ну а ми закликаємо вас усіх підтримати бійців вісімдесят першої бригади Д Ш В, які обороняють Білогорівку, населений пункт Луганської області на Сіверському напрямку. Українські захисники героїчно охороняють нас та потребують нашої з вами єдності та підтримки. Зараз їм потрібен Mavic три. Це такий сучасний дрон, який дозволяє вести якісне спостереження на великих відстанях, передаючи чітке зображення в реальному часі, що робить його важливим інструментом для військових місій.
Ми, бійці вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади другого батальйону взводу безпілотних авіаційних комплексів, просимо вашої допомоги в дронах і еф пі ві. Дуже потрібно для того, щоб стримувати і найбільше їх нищити. Слава Україні!
Героям слава!
Зараз на екрані з'явиться ку ар-код. Пам'ятайте, що життя наших людей найважливіше, і кожен донат тримає плацдарм Луганської області, де наші бійці щоденно відстоюють незалежність України. Давайте разом підтримаємо тих, хто відстоює наше майбутнє. А як ви думаєте, чи наважаться росіяни піти на Запоріжжя? Напишіть нам у коментарях. Залишайтесь T S N ua, щоб не пропустити найцікавіше. Ну а у мене наразі все. До зустрічі.